Дуже часто наші клієнти і підписники каналу Western Bid U A, які почали підкорювати Etsy, запитують, як отримати перші відгуки, коли ще немає продажів. Саме це питання і надихнуло мене відзняти це відео, в якому поговоримо про відгуки на Etsy, на що вони впливають, як отримати свій перший відгук та щоб це ще і п'ять зірочок було, та що робити з негативними відгуками. Привіт, друзі! Ви на каналі Western Bid U A, мене звуть Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові та розвиваю свій маленький бізнес на Etsy. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі з ваших власних сайтів, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та пропонує послуги преп-центру та фулфілмент-центру США. І перевірте, будь ласка, чи підписані ви на наш канал, також коментуйте і ставте лайки. Будь-яка активність схвалюється, це допомагає просуванню цього ролика. Щиро дякую. Не знаю, як ви, а я і досі з завмиранням серця кожного разу чекаю на відгуки, скільки зірочок прилетить сьогодні, і це не зважаючи на те, що я вже працюю понад п'ять років на Etsy. По-перше, завжди хочеться, щоб відгуків було більше, а по-друге, щоб всі вони були позитивними. Кожні п'ять зірочок настільки окриляють та переповнюють позитивом, що це і є найкращим мотиватором для подальших звершень. І коли покупці винагороджують тебе відмінним відгуком щодо високої якості товару, гарного обслуговування та швидкої доставки, то в цей момент ти розумієш, що ти все робиш правильно. І завжди навпаки, коли отримуєш поганий відгук, починаєш варитись в цьому, розчаровуєшся, настрій погіршується. Отже, це дуже важко і психологічно, і емоційно. Але те, що ми з вами відчуваємо, це одна історія, але є ще і інші причини, чому нам вкрай необхідно отримувати виключно позитивні відгуки. Дійсно, п'ятизірковий відгук – це підтвердження високого рівня вашого професіоналізму та майстерності, що надихає вас на подальшу плідну роботу зі створення нових унікальних товарів. Але не забуваємо, що відгуки, окрім психологічної компоненти, є одним з факторів, що враховуються алгоритмом Etsy і безпосередньо впливає на ранжування ваших лістингів пошуку в подальшому. Тобто велике значення має співвідношення кількості відмінних відгуків до загальної кількості продажів. Ну і зрозуміло, що отримання п'ятизіркових відгуків буде позитивно впливати на ваш пошуковий рейтинг. Також позитивні відгуки є ключовим критерієм у програмі Star Seller на Etsy. І щоб стати зірковим продавцем, ви повинні мати середній рейтинг по відгукам на рівні чотири і вісім. Тобто, щоб розрахувати середню оцінку, всі ваші оцінки складаються та діляться на загальну кількість отриманих вами відгуків.
Але це вже має значення, коли у вас вже є продажі і ви вже маєте якісь відгуки. А от що робити молодим магазинам, коли нуль продажів і нуль відгуків? І навіть якщо у вас і було декілька продажів, то як заохотити покупця лишити цей відгук? Тим більше наші покупці не поспішають залишати позитивні відгуки, коли з товаром все добре. А от якщо вони раптом залишились незадоволені своїм замовленням, то швиденько біжать строчити негативні відгуки. Це, знаєте, як було в мене з одним з моїх магазинів. Я буквально щойно відкрила магазин, одразу стався органічний продаж і одразу Etsy <laughs> заблокував мій магазин. При цьому я не змогла відмінити те замовлення, бо цього не можна вже було зробити в заблокованому магазині. Звісно, що покупець залишив мені відгук на одну зірочку, що він не отримав свій товар, Etsy повернув йому гроші і все. Я довго боролась за цей магазин, і через два місяці, уявляєте, мені все ж таки вдалося його розблокувати. І уявіть, новий активний магазин з одним продажем і одною зіркою. Оце так рейтинг в мене. Тепер мені довелось боротись далі, щоб все ж таки виправити цей негативний відгук. Я написала клієнту, спробувала все пояснити і на знак порозуміння відправила його замовлення за свій рахунок. При цьому я обрала навіть експрес-доставку, щоб пошвидше він зміг отримати товар. Він, правда, молодець. Також швидко зорієнтувався і виправив цю одну зірочку на п'ять зірочок. Ось такий хеппі-енд в мене був. Насправді у вас є два шляхи, як отримати перший відгук. Перший шлях – це фактичний відгук від вашого першого покупця, який може бути насправді лотереєю. Ви можете отримати як позитивний відгук, так і негативний. Але з моєї практики з цим також можна працювати, як я вже розповіла вище. Ну і другий шлях, коли ви просите своїх знайомих чи родичів зробити фіктивну першу покупку будь-якого вашого товару. Ну, наразі багато наших українців знаходяться в різних країнах, це просте завдання. Ви маєте відправити товар, щоб він відслідковувався, і коли він буде доставлений, ваш знайомий може залишити позитивний відгук, що е, прибере вже деяку таку недовіру до магазину, в якого немає жодного відгуку. До речі, в своєму першому магазині я свій перший відгук так і отримала.
Ну, а далі, щоб отримувати інші відгуки, я розробила власну тактику, яка, до речі, спрацювала і працює досі. На початку, звісно, що коли замовлень було дуже мало, я відслідковувала кожну посилочку, яку відправляла. І коли я бачила, що замовлення було доставлено, то писала своєму покупцю таке невеличке особисте повідомлення, де запитувала, чи дійсно він отримав посилку та чи все в порядку з товаром, і чи все йому сподобалось, і дуже так обережно просила оцінити його досвід роботи з моїм магазином. Ну, якщо, звичайно, в нього буде на це час. І це дійсно працювало в багатьох випадках. Можливо, цей мій досвід стане в нагоді і вам. Але про це все ми говоримо з вами з позиції продавця. А от з позиції покупця позитивні відгуки та їх середнє значення є одним з визначальних факторів, що впливає на прийняття рішення про покупку. Також з власного досвіду можу сказати, що відгуки є таким собі лакмусовим папірцем, що може дуже швидко визначити, чи є е, якісь проблеми з товаром, е, чи немає. Ну, от, наприклад, в мене була така історія. Всі товари, які потрібно е, монтувати на стіну, я продаю з кріпленнями. Зазвичай це саморіз з дюбелем. Так от, в якийсь момент я почала отримувати відгуки на чотири зірки, а іноді навіть на три зірки, де покупці писали, що в них виникають проблеми з монтажем, що кронштейни нещільно прилягають до стіни і таке інше. І це відбувалось протягом, ну, декількох місяців, хоча раніше таких нарікань не було. Мої хлопці на виробництві не могли мені відповісти, що б могло піти не так, і ми колективно <laughs> вирішили, що в клієнтів криві руки. Але одного разу випадково ми порівняли дюбеля з різних партій і виявилося, що в останній партії були браковані дюбелі. Уявляєте? А ми цього не помітили вчасно. Я пам'ятаю тоді, що подумала, що нам дуже пощастило, що відносно небагато було тих тризіркових відгуків, яких могло б бути набагато більше. І як епілог цієї історії, відгуки обов'язково потрібно аналізувати та робити відповідні висновки. Бо відгуки – це дійсно зворотній зв'язок з нашими покупцями, і добре, якщо все добре. Так, що відгуки – це дуже корисна річ.
Але давайте не будемо забувати і про наших клієнтів та їх відношення до відгуків. Ми самі, коли купуємо щось в інтернеті, читаємо відгуки та робимо висновок, чи можемо ми довіряти продавцю та чи якісний в нього товар. Тому позитивні відгуки формують, формують довіру та лояльність у потенційних покупців, а іноді навіть стають вирішальним фактором щодо прийняття рішення про покупку. Крім того, покупці, що поставили вам п'ятизірковий рейтинг, з більшою ймовірністю повернуться і здійснять повторну покупку в вашому магазині. А чи відповідаєте ви своїм покупцям про відгуки? Колись я писала в особисті повідомлення, дякувала клієнтів, а зараз в нас є така можливість подякувати безпосередньо під відгуком.
Відповідь ми могли лише під негативними відгуками, а зараз Etsy зробив можливість подякувати нашим покупцям, які залишають нам гарні відгуки. І це дійсно круто. Зараз я це роблю безпосередньо в своєму магазині. І нас тепер є можливість висловити свою вдячність кожному покупцеві, що дасть можливість зрозуміти тим, хто буде читати відгуки, що кожен покупець для нас особливий і унікальний. Ну і що буде підтверджувати насправді високий рівень сервіс, сервісного обслуговування ваших клієнтів. Користуюсь сама і раджу всім.
Хоча я впевнена, що наші клієнти отримують лише позитивні відгуки, тому що ми всю душу вкладаємо в свій бізнес, щоб наші покупці були задоволені своїми покупками. Але іноді трапляються і негативні відгуки. І ось є ролик, в якому я детально розбирала, що можна робити з негативним відгуком і як його перетворити на позитивний. Бажаю всім лише позитивних відгуків та вдалих продажів!